Друзі, сьогодні на каналі Все про Цезет ми говоритимемо про дуже важливі новини для усіх, хто живе в Чехії. Безкоштовні білі пломби для дорослих і дітей, запис до лікаря через телефон за кілька кліків, можливість лікуватися в Німеччині чи Австрії без зайвих дозволів. Як це працюватиме? У чому ці зміни стосуються саме вас? Дивіться далі. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас хорошою підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Привіт усім на нашому каналі. Можливо, медицина в Чехії дійсно перейде на новий рівень, бо чеські законодавці готують декілька багатообіцяючих змін у системі охорони здоров'я. І це особливо актуально для нас, українців, бо дуже багато хто з вас дорікає на реальні проблеми. Складно потрапити до лікаря, черги до спеціалістів, нестача стоматологів, платні послуги, які мали б бути безкоштовними. Тож, що саме зміниться найближчим часом? Давайте розберемо все по пунктах. Перше – безкоштовні білі пломби у стоматолога. До цього часу безкоштовною для дорослих була лише амальгамова пломба, стара, сіренька, ще із вмістом ртуті. Але вже з липня 2026-го, так саме 2026-го, бо Чехія взяла річну відстрочку, амальгамові пломби будуть повністю заборонені. Що це означає для нас? Невеликий карієс лікуватимуть безкоштовно білою пломбою, при більших ушкодженнях страхова компанія оплатить частину вартості сучасної білої пломби. Для дітей до 18 років усі постійні зуби лікуватимуть білими пломбами повністю безкоштовно. Але є важливий нюанс: якщо ви отримали безкоштовну пломбу, наступну безкоштовну на той самий зуб можна буде отримати тільки через 2 роки. Друге – новий спосіб запису до лікаря через мобільний додаток. Сьогодні ситуація виглядає знайомо. Ви приходите до свого практичного лікаря, отримуєте направлення до спеціаліста і далі папірець у руках і нескінченні спроби додзвонитися. Але цей паперовий вік нарешті має закінчитися. Направлення надходитимуть прямо у ваш мобільний телефон, як зараз рецепти на ліки. Через новий електронний портал ви самі зможете бачити, до якого лікаря можна записатися найшвидше. Кілька кліків, і ви маєте запис на прийом без довгих очікувань і дзвінків. Міністерство охорони здоров'я Чехії вже працює над впровадженням так званої ez karta, нової версії додатку «Точка» з часів ковід-паспортів. У цій аплікації будуть зібрані ваші медичні дані, щеплення, направлення і можливість запису на обстеження. Перший запуск планують на 2026 рік.
Третє — лікування за кордоном без зайвих дозволів. Якщо ви живете близько до кордону, це чудова новина для вас. Тепер, якщо лікаря в Чехії важко знайти, можна буде без зайвих дозволів лікуватися в Німеччині, Австрії чи Словаччині. Страхові компанії самостійно укладатимуть договори з лікарнями за кордоном. Вам не доведеться особисто просити дозволу на лікування за межами Чехії. Це спрощення стане порятунком для багатьох людей із прикордонних регіонів. Четверте — бонуси за турботу про своє здоров'я. Ще одна класна новинка: за турботу про здоров'я ви отримуватимете бонуси. Як працюватиме нова система? Страхові компанії створять для кожного клієнта особистий профіль. За профілактичні огляди ви будете накопичувати бали. Бали можна буде обміняти на додаткові послуги, щеплення, стоматологію, обстеження та інше. Тобто регулярні візити до лікаря будуть не тільки корисними, а й вигідними. П'яте, що не пройшло. Хотіли запровадити доплату за кращі методи лікування, так звані надстандарти, але депутати ці пункти не підтримали. Тож, якщо хочете сучасніше лікування, поки що доведеться сплачувати повну вартість самостійно. Тож, друзі, можна сподіватися, що медицина в Чехії стане сучаснішою і зручнішою, безкоштовні білі пломби, легший запис до лікаря, лікування за кордоном і бонуси за здоровий спосіб життя. Це вже скоро стане частиною нашого життя тут. Пам'ятайте, хто піклується про своє здоров'я, той отримує більше можливостей. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. У нас завжди найважливіші новини для українців у Чехії. Ну і, звісно, слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu, а також обов'язково залишайте коментарі, бо це найкраща підтримка для нашого каналу. Слава Україні! Побачимось у наступному випуску.